Барви яскраві усім подивлюся, в золото вбрала дерева, кущі. Осінь пензлика взяла, малювати почала, та багряний колір чуба.
Добрий день, дітки! Ви нам, певно, зачекались. Та вже й прийшла моя пора. Я ваша осінь золота. Я прийшла до вас на свято, а з собою принесла даруночків багато. Я вам пропоную наше свято почати з хороводу. Будь ласка.
У село і місто, і калину одягла, червоне намисто, ми біля калиноньки, друзі колісали, пісеньку осінню ніжно заспівали. Аються ягідки калини, ми біля калиноньки, друзі колісали, пісеньку осінню ніжно заспівали.
Нас на свято прийшли мої помічники. Вересень до вашої уваги, рум'янець року, жовтень, будь ласка, до вашої уваги, ходить по краю, жовтень ходить по краю, виганяє пташок до раю і лист. Я
Я добрий вересень, звожу я ваші камори, кавуни і помідори.
звожу. Стигло. Стигло. Яблуко, груш. Три. Добре.
Жовтень так мене назвав, то кругом все жовтим стало. Маю пензел золотий, маю пензел золотий.
Я холодний листопад, всіх у хату заганяю, птахів дорогу відправляю,
Зривай.
листя з дерев, зимою вас вітаю.
Молодці, хлопці! А запропонуємо нашим діткам зіграти в гру. Будь ласка, візьміть наші дари, які я приготувала нам, нашим дітям на змагання. А я перевірю, чи добре діти впізнають мої дари, як вони володіють своїми смаковими рецепторами. Я буду по черзі викликати, а ви повинні за смаком відгадати, який це мій дар ви скуштували. Згодні?
Так.
Будемо грати?
Так.
Будь ласка, проходь, Анічка. Давай ми зав'яжемо тобі очі. Або я краще затулю тобі своїм листочком, щоб ти не підглядала. Бери один шматочок. Що це?
Морква.
Що не чую?
Морква.
Дійсно морква?
Да.
Молодець, сідай. Добре знаєш. Катюша, пішли. Так. З цієї тарілочки, з першої вибереш. Так. Затулю тобі свою чарівною хусточкою. Бери, бери, не бійся. Так, правильно, правильно. Що це?
Капуста.
М, молодець. Напевно, любить вітаміни. Юрочка, пішли.
А чого я буду?
Так, чарівною хусточкою Юрі закриємо очі. Так, давай. Випало чи що? Так. Що це?
Морква.
Дійсно, морквинка, напевно, Юра любить вітаміни. Єгорчика візьмемо. Давай візьмемо Валі, Софійку.
Чого мене?
Так, у вересня візьми в тарілочці щось.
Берете.
Так, бери. Ану, вересень поправ. Так, бери, бери, бери. Так, шукай ротика. Що це?
Яблуко.
Дійсно, яблучко. Молодець. Женечка. Так, не підглядай, ти бачу хитрий. Бери. Що тобі я наготувала в тарілочці?
Яблуко.
Молодець. Добре. Ставте тарілочку.
Непомітно з'явилася осінь. День коротшає, день щодоби. Глянь, берізки вже златокосі, і в дубів багряніють чуби.
Так, добре. Вікторія.
Не пустої прийшла до нас осінь, в неї повно достатку мішку. Покосила вже гречку та просо, і ота в стогах на лужку.
Молодець! Хто ще нам віршика приготував? Андрюша приготував? Так, проходь, не, не бійся.
Саме лучше солодкий папір.
Так.
Пахнуть яблука смачною.
Янтарно
Сірі а кетчуп горобини.
Молодець. І девочка хотіла розказати віршика, да? Так.
Осінь лад навела, напоїла землю щедрим дощем до весни. Хай
Ширше ставайте.
Осінь, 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 це остання ласка, щасливо осінь буде співати.
Повернутись не забудь. Осінь, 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 це остання ласка, що осінню днину буде співати. Осінь, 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 це остання ласка, що осінь буде співати. Осінь, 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 це остання ласка, і осінню днину буде сумувати. Осінь, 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 це остання ласка, щасливо осінь буде співати. Осінь, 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 це остання ласка, щасливо осінь буде співати.
Яка красива пісенька, слухай, я живу в коморі, а коса моя на дворі.
Морквинки.
Гарбузова я сестриця, звати як мене?
Морквиця.
Так, в мене ще є ще одна загадочка. Мене жарять, мене варять, хоч і отрутою кроплять, але всі мене їдять та хвалять. Звати як мене?
Картошина.
Так, дійсно, картошина. Молодці. І
Музики вигравати, українську польку грать, а ми будемо танцювати і остесінь веселяти.
так, Софійка запро...
Раз, три, назад, за ручки. Назад.
Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. В гарбузовому королівстві король гарбуз вирішив видати свою донечку, улюбленицю морквинку, заміж. А щоб донька мала гарного та гожого чоловіка, вирішив спитати її думку, щоб улюблениця сама обрала свого нареченого. Тож до вашої уваги казочка в гарбузовому королівстві.
Миска пшона, шматок сала, ось до мене вся приправа. Миска пшона, шматок. Іди, моя рідненька, ой, моя золотенька, сідай. Доброго дня. Що ти про себе розкажеш нам?
Я найзеленіший, я щойно з городу, та я не простого шляхетного роду, а ви, королівна, красива і гожа, на жодну панянку знайому не схожа. Я вам подарую свій власний портрет, а мов би картинка навіть поет.
А ну ж давай подивимось. Гарненький такий портрет схожий. Ну то як тобі подобається цей огірочок?
Цей хатько, та й годі. Ні.
Ні. Ну, вибач, а портрет залишимо. Ближче до нас підходь, розкажи про себе.
Хоч я, я не стрункий, на зріст не високий, та я маю червоні і гладенькі щоки, та я маю червоні і гладенькі щоки.
Я
Я круглий, лискучий, широкий сіньор, то всі мене кличуть, сіньор помідор, то всі мене кличуть, сіньор помідор.
геть чи сеньор.
Що, моя люба, як тобі цей сеньор?
Та й теж Валько, та й годі. Ні.
Ні, вибачте.
Ви.
Валя скаун пихатий, і гарбуз, как я хвостатий, і смугастий він, як я, круглий, як моя сім'я. Чесні та його порода, я найкращий на городі, гарбузам поміж рядками, не зрівняти з кавунами. Зелений, смугастий гладун балакун дарує вам квіти, солодкий пирог.
Ну, що ж тобі скажу? Ти ж пишався так даремно. Не віддам доньку за тебе.
Ти солодкий, соковитий, але каша з кавуна і вийде присмачна.
Вибач. Он який прийшов жених. Ну, що скажеш нам?
І я.
І я зелений, і замок, і вата колюча у мене. Кажу вам без жартів, я теж вас кохаю. І хоч би там що, я за вас позмагаюсь. Е, ні, моя люба, не треба лякатись, за тата гарбуза відразу ховатись.
М, не треба.
Ой.
Гей!
Гей!
Я жовтий, як сонце, і з чого пишаюсь, від наших мешканців вам низько вклоняюсь.
Ой, ви здалеку, певно, із сонця країни. Так чи ні?
Будь ласка.
Розкажи то про себе ж, морквинко, що ти скажеш?
Будь ласка, господар, до нас гостину.
На гостину, так.
А що ж то?
А що ж то за красень такий тут із вами?
Це сонях князенко взяв нас свата. У сонця країні та серцем з тобою, кохана є, і за гору, а вітер колише пшениченьке море. Три. Чотири.
Вклонили, сідайте. Один.
Один, два, три.
Ух, який сонях кмітливий удався.
Перемо. Середину. Середину.
Смачна, грона стиглі морквини.
Міша.
Всяке.
Всяка там є смаковина.
Саду.
Чи я?
Ще й ягідки калини.
Їжте та ростіть щасливі на здоров'я всім, всім, всім. Так будьте здорові, так будьте багаті, хай діти радіють у батьківській хаті, хай вас і Хай буде гаразд, гаразд, щоб ви і ми щасливі були.